Ну що, всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емін, і ми сьогодні поговоримо про Т110E5, так сказати, застарілу легенду World of Tanks, один з перших топів нашої гри. Чому? Тому що зараз з 5 лютого по 5 березня на цю гілочку в танчика діє скидочка. Тобто ви можете або прокачати цей танчик, скориставшись цими скидками, або якщо він у вас є, покатати на ньому та взагалі згадати, що він з себе уявляє в нинішньому рандомі. Тому давайте коротко поговоримо спочатку про його гілку, що вас чекає при прокачці цій машині, а вже потім будемо розбиратися з самим Т110E5. Тому погнали. <clears throat> Але перш ніж ми почнемо, я зразу скажу, що, пацани, всім дуже дякую, що ви ставите лайки, пишете коментарі, підписуєтесь на канал. Це дуже приємно, це дуже мотивує створювати україномовний контент. Дуже вам дякую. Не забувайте, будь ласка, це робити. Ставте швидкість 1.25 і поїхали. Приятного апетита. Значить, почнемо ми з танчика Т-29. Це сьомий рівень цієї гілочки, одна з найкращих машин на своєму рівні. Крута башта, крута гармата, напевно, найкращий танк цієї гілці взагалі з усіх чотирьох машин. Тому must have, рекомендую, якщо ви любите грати в піску, то цей танчик є досить непоганим нагібатором. Далі в нас іде Т-32, танчик, який доволі недавно апнули, це, напевно, рік вже як пройшов, як його апнули, може півтора, я точно не пам'ятаю, але тим не менше. Раніше це був дуже пососний танк. Що йому змінили? Йому покращили стабілізацію зведення та покращили ДПМ. От, а тепер на всіх приколах він має майже 2700 ДПМ, як ви бачите, дуже прикольний час зведення, тобто можна грати без стабілізатора з турбінною закалкою, і непогану точність, яка розкачується також там до 0,34 з нормальним екіпажем і так далі. От, машинка, в принципі, проста як двері, встала від башні і реалізовувати свій ДПМ. Єдине, що альфа 320, це доволі мало для важкого танку 8 рівня. Саме це не дає стати йому якоюсь там суперімбою, але повірте мені, це досить непоганий танчик, який умовно там претендує на tier 2 танчик 8 рівня, абсолютно впевнено і спокійно, і в прямих руках може видавати абсолютно нормальні результати. Слідуючий танк нашої гілочки це М103. Чесно кажучи, напевно, найгірший танк цієї гілки, тому що ну, в нього смішна броня абсолютно, хоча гармата тут реально моє почтення, вона непогано стабілізована, непогано зводиться, має непоганий ДПМ, але все інше в танку досить посредственно, особливо що стосується його захищеності та виживаємості, тому що НЛД тут повністю картонний, <laughs> ВЛД, от особливо навіть область стика також повністю картонна. Що стосується башні, то вона пробивається і в щочки біля маски, і в саму маску, і в гармату, ще і в лючок, і при малейших доворотах, якщо ви там дивитесь на противника, він може вам напіхати сюди, трошки довернути, ще піхає сюди, сюди. Ну, в общем, танчик, який зараз не живе абсолютно в рандомі, сосе в позиціонки, а танчики, які сосуть в позиціонки в нашій грі, особливо важкі, повільні, це танчики, які зараз не є актуальними, на жаль. Тому М103 доволі погана машина. Що стосується Т-110E5, ви знаєте, Я покатав на нього для того, щоб сьогодні записати вам цей гайд 10 боїв. Спойлер, це один, напевно, з найперших моїх топів в грі. Ну, як ви всі знаєте, напевно, або може хто не знає, у мене аккаунт 2012 року, тобто не завжди я грав гарно, і на цьому танчику саме львіну долю боїв я провів ще дуже і дуже давно. От, як ви бачите, нема навіть трьох відміток, в мене нема не прокачана, естественно, польова модернізація і так далі. Але тим не менше, Т110Е5 зараз, що я можу вам сказати? Я прокатався на ньому 10 боїв, в середньому уроном 4163, асист склав 800, тобто приблизно 5000 сумарного демеджу я зібрав. Середню заблоковану шкоду ви бачите, ну, тобто, в принципі, показав доволі непогані результати, якби ще й на один провальний бій, то було б, напевно, десь 4200, може 4200, 4300, ну і так далі. В принципі, я б сказав, що танчик доволі комфортний, але це важливо, для звичайного гравця він буде дуже і дуже складний в реалізації. Тобто, умовно кажучи, якщо ми, от я відсортував вам всі танки 10 рівня важкі, які є в мене на ангарі, якщо ми винесемо за скобочки ВК-7201, Chieftain і 113, так, це ті або колекційні, або танки, які ви можете отримати за глобальну карту, то я б сказав би, що Т110Е5 в руках звичайного гравця буде поступатися абсолютно кожному танку, який тут є, крім ІС-7 в руках звичайного гравця. Це ще раз я підкреслюю. Бо статисти, в принципі, реалізувати можуть, тому що Е5 має дуже і дуже цікаві ТТХ і цікаву броню. Давайте спершу пройдемося, ну, по обладнанню, тут воно абсолютно дефолтне, тому що в танка дуже гарна стабілізація, ми можемо відказатися від стабілізатора, тобто ставимо обов'язково турбіну, обов'язково закалку, обов'язково ставимо досилач. При цьому всьому ми маємо ДПМ 3400, дуже непогану точність, дуже непоганий час зведення, комфортні УВН в мінус 8, дуже класна скорострільність гармати. Єдине, що альфа 400 для 10 рівня, це вже для важкого танку, це вже не так, що прямо аж супер актуально. По ХП, самі бачите, польова модернізація в мене ще не прокачана, з польовою модернізацією там буде там 2500 з копійками. По рухливості ми маємо максимальну швидкість з турбіною 42 км вперед, і особливо це головне, що дає нам турбіна 15 назад. Це дуже важливо, тому що без турбіни було б всього лише 12, тому турбіна тут обов'язково must have, або ви ставите її в слот, або ви ставите її бонову, або трофейну, яка у вас є. Це взагалі не так то й важливо. По польовій модернізації давайте швиденько пройдемося. Якщо вона була в мене б прокачана, то я би що поставив? Поставив би всюдихідне шасі, тут би не ставив би нічого, тут би поставив плюс 2 до огляду, тому що ми активний важкий танк, який, в принципі, в теорії там може трохи мансувати від арти, і нам треба огляд, тому що ми, як правило, ну, саме продавлюємо напрямки, а не стоїмо в позиціонки, тому що цей танк, спойлер, їх не любить, очевидно. Тут би не ставив нічого. Тут також класні, непогані пасивні бонуси, тому що вони вам дають і плюс 3 до міцності танку, тобто 2500 хп будете мати, та ще й 2% до швидкості зведення, тобто покращує ваше зведення, ну і відповідно стабілізацію, бо вона і так тут дуже і дуже непогана. Давайте швиденько розбиратися з бронею цієї машинки. Значить, що цей танк має по броні. Ну, давайте так. Дивіться, цей танк старий, я думаю, всі і так ви його ТТХ знаєте, тому не будемо так прям міліметрувати. Я вам що скажу. Значить, дивіться, ВЛД, воно ультимативне. Просто знаєте, що, умовно кажучи, в зону ВЛД, от приблизно в оцю, вас не пробиває жоден танк в грі, хіба що якийсь ПТСАУ на голді, то там запредельне голді, типу там 390, 420 і так далі. От, НЛД, воно доволі цікавої форми, по-перше. По-друге, ще можна байтити, ну, постійно крутитися, тут доволі непогані катки, іми можна розводити супротивників. От, і плюс воно доволі ще й рикошетно, тому що якщо ви там попадаєте в саме якийсь низ цього НЛД бронебійним підкаліберним снарядом, снаряд може відлетіти. Але що стосується НЛД, то я б сказав би так, що танки 8 рівня ви, в принципі, більш-менш без голди танкуєте впевнено, а от дев'ятки, десятки вас будуть туди просто стабільно пробивати. Розраховуйте на це, тобто так, деколи ви щось там відіб'єте, але в основному вас туди будуть пробивати. Це щоб ви так знали. Башта, вона тут просто ультимативна, якщо ви бачите, тут я просто повожу вам, ну, мишечкою, ви просто, щоб просто подивились. Вона навіть краще, ніж Чіфтена броньована. Тому, блін, дуже і дуже все ок по броні башти. Криша башні, як ми бачимо, 50 мм, тобто про правила трьох калібрів ви можете забути. Борта, що ми бачимо? Тут 139 мм, далі 76 і низ 44. Оце треба пам'ятати. Дивіться, в чому прикол? Оці борта, вони під нереальним кутом, ці 44 мм. Тобто, ну, як ви бачите, да, танк такий лодочкою оформлений, тому, в принципі, бортами танкувати можна. Єдине, що пам'ятаєте, що гармати, получається, 44 на 3, це в нас скільки 120, 100, ну, гармати більше, ніж 132 мм, вас пробивають по правилу трьох калібрів от сюди. Це треба пам'ятати. Наприклад, умовний БЗ-176, смішний преміум танчик 8 рівня, китайський, да, оцей фугасний монстр, який буде грати на ББшках, вас просто шандарахне сюди в борт по правилу трьох калібрів, по касательний, і якби навіть не подавиться. Тому про це треба пам'ятати, але в принципі абсолютно більшість гармат, умовно, ну, крім ПТСАУ, не розводьте ПТСАУ бортами і не розводьте там великокаліберні танки. Це все, що вам треба знати про цю машину, ну, про танкування бортом. От, ну, корма бортами навіть розбирати не будемо. І саме цікаве, що є в цього танчику, це, звісно ж, башня на башні, да? Яка і робить цей танчик в руках звичайного гравця доволі пососним і доволі слабким. Тому що, дивіться, ну, лобова проекція цього лючка складає всього лише 230-238 мм. Справа в нас така сама броня. Єдине, що тут така прикольна форма цієї башенки, я про це, наприклад, не знав, що, от дивіться, якщо, умовно кажучи, ви дивитесь на цей танчик отак, то зліва ця башенка має броню в 330 мм проти бронебійного снаряду, тобто оця ліва частина, умовно кажучи, цієї башенки, так, отут десь, то вона не пробивається, проти кумулятива тут, напевно, буде десь майже 400 мм, тому майте це на увазі. От, але ця башенка робить цей танчик доволі-доволі Поганеньким. Пірки екіпажу ви бачили в ангарі, тому давайте подивимося бій, який мені вдалося награти. Це один з тих 10 боїв, які я награв, він є доволі показовим. От, кинуло мене, в принципі, в топ-списку проти танків 8 рівня, без арти, ну, <laughs> статіст, звісно, а де ж ти ще можеш настріляти, да? От, ну, тим не менше, це не так вже й важливо, тому що тут буде доволі такий цікавий в тому плані, що по роз'їзду команд бій, тому що, дивіться, от, як роз'їжджається моя команда, доволі смішно мені це, от, але тим не менше. Значить, що по Е5 можна сказати? Значить, цей танчик за своє життя в грі пережив дуже багато різних епох. Він був імбою, він був і лютим говном. Особливо лютим говном був він тоді, коли його башенка була ще більш пососною, в неї, по-моєму, було десь 220 мм броні, тобто вас ще й на виліт пробивали якісь танки 8 рівня, майже всі важкі, так? І при цьому всьому ще цього танку регулярно відривали бошку. Тобто танки з великою гарматою в 155 мм, якщо стріляли вам в зону переднього катка, трошечки за ним, то відривали башку Е5 тільки так. І якщо так чесно сказати, то напевно це топ-1 або топ-2 танк, на якому мені найчастіше відривали голову. От, тому в мене, як ви розумієте, з ним не дуже, як то кажуть, приємні спогади. От. Тому так, значить, по стабілізації, по зведенню, я думаю, самі бачите, в цьому бою все дуже і дуже комфортно, по динаміці. Також з турбіною танк їде чудово, як для важкого танку, як ви бачите, як це кажуть, потужність двигуна її вистачає для того, щоб буквально сходу набрати свою максимальну швидкість в 42 км на годину, їхати, бути дуже віртлявим, цей танчик даше, і дуже такий башня непогано крутиться, і корпус непогано крутиться. От, тому це маєте на увазі, тобто машинка, вона в цьому плані доволі комфортна. Але що ми бачимо? От, наприклад, давайте поговоримо про башенку і поговоримо про те, чому звичайні гравці не люблять грати на Т-110е5 і чому взагалі він зник з рандому. Тому що, дивіться, якби я попав, от, наприклад, тут уявімо, та сама карта, все те саме, навіть розкатка союзників така сама, що всі ТТ поїхали в центр, чогось не зрозуміло. Якби я грав просто з того ріспа. Ви розумієте, що моя башенка зараз зліва, да, от якщо ми дивимося на танчик, так як ви бачите його я, тобто я можу цю башенку сховати. От за це, ну, умовно кажучи, в мене і місто так зліва, тобто в мене є кути великі, або великі гори, або великі споруди з лівої сторони танку, за якою я можу сховати цю башенку і грати комфортно. От навіть оця насип, вона мені б дозволяла грати комфортно. А якби я був з того ріспа, де я б, ну, башенка відповідно була справа, і за що б я прятав башенку? Ну, от, наприклад, якби бій би був дефолтний, і ми перестрілювалися від борта тут. Ну, там на тих позиціях, які я зараз ви побачите, де от стоїть суперкон. От якби ми, ну, от, Бой був абсолютно дефолтом, і танчики стояли від борта і перестрілювалися. Мені б потрібно було б підставляти башенку, і тому, умовно кажучи, з того респа від борта я б не міг би грати. Ну, розумієте, так? Або не міг би зайняти позицію, наприклад, в квадраті B1 від башти, яка є доволі класична на цій карті, і там, якщо у вас є башня, там ультимативна позиція, на якій можна відігравати. А як ви на Т-105 там будете відігравати, якщо у вас будуть, ну окей, може не кожним шотом, так, але тим не менш, ну, як мінімум через один будуть пробивати в цю башенку. А ніяк. От про це я і кажу. Тому цей танчик і не досить актуальний в нинішньому рандомі саме в руках звичайного гравця. Хоча, я ж кажу, все інше, що стосується комфортності гармати, броні в корпусі, як ви бачите, я тільки що танканув і коня, отут, бачите, закриваюсь трупом коня від ісу, прячу свій лючок, ну, вона хоч і мене не цілить, але сам факт, що я от, бачите, підлаштовуюсь під карти, під ситуації в бою і не забуваю про те, що завжди треба прятати цей лючочок і бути в цьому плані уважним. От, в усьому іншому танчик дуже комфортний, але як ми знаємо, що цьому танчику колись апали цей лючок, і він зразу превратився в супер імбу, там, ну, може, не на рівні Чіфтена, але тим не менш майже такою самою ультимативною імбою став, бо в нього броня в лючках була щось там на рівні 270-280 мм. І, в принципі, цей танчик звичайними снарядами в цей лючок взагалі не пробивався, акумулятивами пробивався, ну, але через раз, особливо, якщо цей танчик, ну, знаєте, там, як то кажуть, рухався постійно. Тому, от я, особливо зараз Т-34 буде такий яскравий момент, цей танчик завжди це про рух на карті. Тобто ви ніколи не можете стояти на місці. Ви постійно, якщо ви бачите, що супротивник вас вицілює, наприклад, в корпус, як він Т-34 зараз мене вицілював, так, ви довертаєте там, ставите ромбом своє НЛД, щоб вас, ну, не пробили. Якщо ви бачите, що він відцілює вам башенку, ви там постійно катаєтесь вперед-назад, щоб йому було важко вицілити цю башенку. Тут я вже думав, що я його доберу, але, як завжди, 368 альфа по шотному танку, ну, в общем, ви зрозуміли, так? <clears throat> Тобто ви постійно або вліво-вправо крутите корпусом, або вперед-назад їздите, щоб ваш вицілювали башенку, але навіть це, в принципі, повірте мені, проти нормального супротивника вам, як правило, не допоможе. От. Тому Т-110E5, незважаючи на те, що в нього всі інші параметри абсолютно комфортні, я б навіть би сказав би, в принципі, імбові, він не є танчиком, який може реалізувати абсолютно будь-який гравець в нашій грі. Тобто він, очевидно, програє М4, ВЗ, якомусь там С4, об'єкту 277, Е100, ну і так далі. Я, в принципі, не буду там довго розказувати. Абсолютно більшості важких танків в нашій грі по бойовій ефективності, саме через те, що є ця башенка, яка в руках звичайного гравця буде посасувати і через яку він буде впітувати просто величезну кількість демеджу. От. Тому отак він зараз себе почуває. В цілому для статисти я б сказав, що танк доволі ок, реалізувати його можна, але це буде для вас, ну, скажімо, реально не те, що прям пот, прям як останній раз, але, ну, подумати прийдеться. Повірте мені, щоб Видавати там результати в 4К+. На цьому танчику треба думати і постійно аналізувати сетап, карти і розуміти, куди і навіщо ви їдете. Тому такі от справи. Всім дякую за увагу, мої любі українці. Всім ще раз дякую за підписки за канал, за те, що пишете коментарі, ставите лайки. Це дуже важливо, це дуже приємно мені і підтримує україномовний контент, мотивує створювати ще відео. Тому всім дуже за це дякую. Не забувайте, будь ласка, підтримувати наші Збройні Сили. Ми обов'язково переможемо і зустрінемося в наступних відео. Всім бе-бе!